Доброго дня, підписники і гості мого каналу. Записую таке відео з приводу поздоровлення. Я вас поздравляю з новим наступаючим двадцять третім дві тисячі двадцять третім роком. Бажаю вам здоров'я, благополуччя, мирного неба над головою і всього самого найкращого. Що я знімаю це відео, от, є в нашому житті, так сказати, декілька доріг нашого життя. Так, да, от один, два, третя дорога, да. От. Ми вибираємо кожен, кожний своє, свою дорогу, своє буття, своє життя. От. Я вам бажаю вибрати вірну дорогу в нашому житті. От. Так що я вам бажаю здоров'я, благополуччя, мирного неба над головою і всього лише найкращого. От, от бачите, у нас, чуєте, може чуєте, у нас літають літаки. От. Неспокійно, ну, я думаю, ми все витримаємо. Все буде добре. От, якось так, друже, друзі. Всього вам самого найкращого. Дякую, що ви були на моєму каналі, що ви є на моєму каналі, що ви підписуєтесь, ставите лайки, дизлайки. Ну, кому як до вподоби. От, може комусь не подобається мої відео, може комусь подобаються. От якось так. Я пишу, так сказати, від душі, записую від чистого серця. От якось так. Я хочу, щоб е, хоч комусь е, мої відео були е, там, до вподоби, е, щоб комусь мої відео були корисні. От, якось так. Я без е, якоїсь там наживи з мого відео, друзі. Я всі знімаю відео від, від чистої душі. От якось так, друзі. Всіх з наступаючим новим роком і бажаю вам лише найкращого в новому році, щоб новий рік був краще, ніж за цей рік, що пройшов, пройшов. Ну, але, ну, що маємо, то маємо. Ну, будемо якось триматися. Все буде добре, друзі. Всього вам самого найкращого, друзі. Всього вам найкращого.